Яким буде квітень для представників знаку Овен? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для вас, Овни. Особисте життя. Схоже, що у вас відбудеться якась подія. Можливо, це заручини, можливо, навіть весілля, або ви будете робити пропозицію, або ви поїдете в таку заслужену відпустку разом. В будь-якому випадку це якийсь такий результат, проміжний результат. Так? Можливо, ви з'їдетесь і будете жити разом, але якась подія у квітні в особистому житті приємна вас очікує, до якої ви разом йшли. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут спокій, гармонія, все залишається на тому ж рівні. Якщо ви очікуєте якогось розвитку, його поки що не буде, але і якихось змін чи коливань також не буде. Все спокійно, рівно. І порада від Таро, ну, схоже, таки доведеться вам щось відзначати, тому що порада – дозвольте собі е, святкування, відпочинок, перезагрузку. Е, ну, так це називають цю карту, карта вечірки. Ну, і обов'язково це прям вечірка, це може бути і поїздка якась, і е, те, що вам подобається, те, що приносить вам, саме вам задоволення. Це може бути як вечірка, так поїздка, концерт, вистава, все, що завгодно. Але головне, що дозвольте собі відпочити, перезагрузитись, отримати нові враження і дозвольте розслабитись собі. Тому що, судячи з попередніх карт, позаду досить складний період для вас.